Розбираючи ваші повідомлення, натрапив на от таке повідомлення. Призначено розгляд справи у судовому засіданні, де відбудеться засідання Котовський міськрайонний суд Одеської області. Дата і час восьмого дванадцятого. Головуючий доповідач Івінський Олег Олегович. Склад суду. Сторони у судовій справі. Відповідач Дембовська Катерина Павлівна, яка мені написала. А позивач у нас Яцишин Ян Володимирович. Це комбат. Суть спору про захист честі, гідності та ділової репутації. І ось повідомлення від самої пані Катерини.
Олексію, доброго дня. Ось м, така от інформація. Товариш комбат подав на жінку в суд. Буду, я його обговорила. А то, що він мене по телефону нахуй посилав, то все добре, то все добре. Що сім'ї всіх послав, то все добре. А от буде з жінкою судитися за те саме, що я, я його обговорила. Бідненький. Я сьогодні йду о, зі своїм абу- о, адвокатом, зробимо заперечення на даний иск, але ж він, падлюка, не з'явиться сам. Якщо б він з'явився сам, він же ж пришле яких шавок своїх. Ну нічого, я, я сказала, що він буде відомий на всю Україну.
Так оце ж у мене запитання, пане міністре оборони, Генеральний штаб, наше військове керівництво. Скажіть мені, будь ласка, це ж як зайнятий має бути ваш комбат, що в нього ще вистачає часу позиватися в суд на жінку військового захисника, я про Яцишина Яна Володимировича. Це ж яким має бути зайнятий комбат на передовій, що йому вистачає ще часу с- нашкрябать, нацарапать позов в суд по честі гідності проти жінки-захисника. Ну що ж, я буду це питання також тримати на контролі. Ведь Україна ж має знати своїх героїв в обличчя.